Усім привітики, ви як завжди на каналі Crypto_Sofe, і я з вами та сама Софія. І ми далі будемо говорити про наш проект Aleo, і наша сьогоднішня тема – це безпечна навігація під час перевірки віку в інтернеті, зростання з нульовим знанням, і вступ небезпеки традиційної перевірки віку. У сучасному цифровому середовищі перевірка віку стала звичайною частиною онлайн-взаємодії, будь то доступ до платформ соціальних мереж, веб-сайтів, ігор або купівля продуктів з віковим обмеженням. Однак звичайні методи перевірки віку часто передбачають розкриття конфіденційної особистої інформації, наражаючи користувачів на ризик крадіжки особистих даних і порушення конфіденційності. Оскільки кількість кібератак зростає, захист особистих даних є надзвичайно важливим, ніж будь-коли. На щастя, нові криптографічні технології, зокрема докази з нульовим знанням, з якої пропонують багатообіцяюче рішення цієї поширеної проблеми. Перше. Небезпека традиційних методів перевірки віку. Розголошення даних. Традиційні процеси перевірки віку часто передбачають розголошення великої кількості особистих даних, крім віку, зокрема повного імені, місця розташування та навіть домашньої адреси. Порушення конфіденційності механізм перевірки віку часто збирають дані для цілей, які не підлягають перевірці, наприклад, цільова реклама чи обмін даними третьої сторони, що порушує конфіденційність і автономію користувача. Друге. Докази з нульовим знанням, зміна парадигми у збереженні конфіденційності. Криптографічні рішення докази з нульовим знанням дозволяють особам надавати верифікаторам певну інформацію, наприклад, їхній вік, не розкриваючи жодних додаткових даних, забезпечує конфіденційність під час виконання вимог верифікації. Універсальні програми. Підтвердження з нульовим знанням виходять за рамки перевірки віку, пропонуючи рішення для підвищення конфіденційності в різних сферах, включаючи фінансові послуги, академічні сертифікатори і інше. Третє. Захист конфіденційності з допомогою технології Aleo ZK. Філософія конфіденційності на першому місці прихильність Aleo до конфіденційності втілена в її технології з нульовим знанням, яка дає користувачам можливість здійснювати онлайн взаємодію без шкоди для безпеки особистих даних. Ініціатива ZPrize. ZPrize 2023 Aleo заохочує інновації в технології з нульовим знанням, запрошуючи учасників до розробники рішень, які покращують конфіденційність у цифровій сфері та вирішують нагальні виклики. Висновок. Оскільки занепокоєння щодо конфіденційності даних зростає, прийняття доказів з нульовим знанням є ключовим кроком до створення більш безпечного та орієнтованого на конфіденційність онлайн-середовища. Використовуючи технологію нульового знання, Aleo користувачі можуть впевнено брати участь у перевірці віку та інших онлайн-діяльностях, знаючи, що їхня особиста інформація залишається захищеною від сторонніх очей. Оскільки ми рухаємось вперед у цифрове майбутнє, пріоритет конфіденційності має залишатися в авангарді технологічної інновації, забезпечуючи безпечніший і прозоріший цифровий ландшафт для всіх. І це все. Всім bye-bye!